Слава Україні! На минулих вихідних в Україні пройшла перша міжнародна бізнес-конференція по дичерозведенню. І судячи по загальній фотографії, де було видно майже всіх присутніх на цьому заході, то конференція вийшла на славу. Бо я особисто побачив ну безліч фахових і поважних людей, що займаються розвитком мисливства в Україні. Мене туди запрошували, але, на жаль, я не зміг. Тож сам розказати про цю зустріч я не зможу. І саме тому я запросив Адріана, що є одним з головних організаторів, розповісти нам про цю, я рахую, визначну подію. Але, як завжди, прошу всіх підписатися на мій канал і по можливості допомогти мені в розвитку моєї діяльності донатом там чи підпискою в Patreon. Вітаю, Адріан!
Вітаю, Євген.
По-перше, цікавить, що стало поштовхом організувати цей захід і яку мету ви ставили перед собою. Бо в назві написано, що це мисливська бізнес-конференція. Але в відгуках я чув, що там було місце багатьом темам окрім бізнесу. Навіть там мисливській культурі було надано дуже багато часу.
Євген, ну, історія доволі довга підготовки цього заходу. Десь приблизно в квітні Дмитро Росанов, я думаю, що ви всі знають, перший такий український потужний оленяр. Ми з ним спілкуємось, він за, ну, запропонував таку ідею. Ну, в мене в групі много стріч, ми почали спілкуватися з людьми на цю тему, вивчати її, шукати різні підходи, що би люди хотіли бачити на подібного роду заходах. Поясню, чому ми так почали над цим працювати. Розумієш, в Європі більше п'яти тисяч дичиферм. В крихітній Литві їх понад сто. В Україні ми маємо понад тридцять вісім мільйонів гектарів угідь, а дичі ферми, такі серйозні, які професійно займаються, можна порахувати на пальцях двох рук. Тому ми зрозуміли, що це питання дуже актуальне на сьогодні, як для мисливства, так і для ведення просто бізнесу в цій сфері. Десь ближче в літо ми ще раз підняли цю тему і проговорили, приблизно побачили, ну, як, як його провести, як підійти до цього питання правильно. Залучили Сергія Васильовича Катша, ну, і звернулись до народного депутата Ігоря Петровича Марчука. Ну, на нашу ідею він прекрасно відреагував, підтримав і фактично ініціював проведення цього заходу. Але сьогодні я можу сказати, що захід було проведено правильно, що цей крок був дуже вірний. Вже дуже багато людей приїхало, і ми Бачили, що люди дійсно зацікавлені в цьому, що люди дійсно зацікавлені в розвитку. Кажу, перед заходом ми трохи переживали, адже ми люди, які не мають зовсім ніякого адмінвпливу, а тут люди приїхали е- здобути знання, поділитись своїми і, і почати щось нове. Ну, тому що ця сфера має колосальний, колосальне майбутнє в Україні, особливо на, на непромислових територіях. Ну, це може бути дуже хорошим бізнесом.
А скільки було гостей і хто приймав участь у виступах? Особливо цікавить, хто з іноземців, бо це ж міжнародна конференція була. І які теми ви піднімали?
Учасників було більше сотні. Ми, відверто кажучи, були щасливі від того, наскільки люди позитивно сприйняли цей захід. Ну, це свідчить про те, що він був, напевно, вчасний. Були бізнесмени, були підприємці, були мисливські господарства, були небайдужі мисливствознавці, які хочуть цим займатися і вміють цим займатися, і, але хочуть здобути новий досвід. Тобто була освіта, представники освіти приїхали, були міжнародні природоохоронні організації, такі як Б В Ф. Тобто захід був, ну, мега, як тобі сказати, широкий, да, в плані представництва. Хто виступав, хто робив доповіді, доповіді робили Дмитро Русанов, наприклад, да, перший такий український справжній оленяр. Робили доповіді спеціалісти вузькопрофільні, такі як, наприклад, була дівчина, вона мисливствознавець Анастасія Матвієнко. Вона проводила доповідь по знерухомленню тварин. Тобто, ну, були доповіді по біобезпеці, по розведенні зайця русака. По, ну, ми взагалі пройшлись по всіх видах, які є в мисливському господарстві у нас, так, да, від початку до кінця. Був Фазанко, був Микола Пшеничнюк, шикарна доповідь е, по розведенню фазана. Це, напевно, сама крута фазаняча ферма в Україні. Всі поділились, саме основне, що всі ділились тими знаннями, які вони набували в процесі практики, в процесі своїми помилками, і розказали про те, як не наступити на граблі, ще раз, щоб цю сферу можна було розвивати. Розвивати швидко, тим паче, зважаючи на її потенціал в Україні. Він просто мега великий. Тому було доволі цікаво.
Угу. А от цікаво, чи У Т М Р делегував своїх представників на конференцію? Були хтось від У Т М Р?
Я тобі скажу більше, від УТМРу навіть був виступ. Один з голів обласних УТМРів приїхав і зробив виступ по одному з видів дичерозведення.
Угу.
Були мистецтвознавці У Т М Р, ну, чи керівництва, на жаль, не було, але, ну, думаю, на наступному заході такому, якщо не з Бог все буде добре, я думаю, що вони долучаться.
Угу. Ну, а на заході був присутній народний депутат Ігор Марчук. Чи виступав він? І я так розумію, що у мисливців в парламенті є тепер, так сказати, представництво. Чи представник, ну, сподіваюсь, представництво, що їх багато. Е, ну от Ігор багато приймає дуже і активну участь в захисті мисливства на політичній арені. Це я слідкую за ним. Дякую, що таки з'явився. Ну і в просуванні мисливської стратегії він теж дуже сильно приймає активну участь. Чи був він, що він там робив, чи виступав він?
Я тобі скажу, Євген, більше, не те, що був Ігор Петрович, незважаючи там на такий дійсно дуже завантажений графік народного депутата, він працював з нами повних два дні. Від початку конференції аж до її закінчення. Ігор Петрович представив законопроект новий дев'яносто п'ять п'ятдесят три про внесення змін до деяких актів щодо розвитку вольєрного господарства. Ну, він працював з нами як, як, як частина великої команди дружньої, аби розвинути цей напрям. Я тобі скажу більше, на заході був присутній ще заступник міністра агрополітики та продовольства Віталій Головня, який також працював на, на те, щоб були результати. Тобто захід відбувся доволі так з цікавістю зі сторони влади і, ну, можна сказати, за розуміння того, що дичерозведення має великі перспективи.
Ну, судячи з усього, конференція вийшла дуже цікавою, з твоїх слів. Та й, чесно кажучи, я вже спілкувався з тими, хто там був, і вони підтвердили, що було дуже-дуже цікаво і корисно. І от питання до тебе, чи буде якесь відео з виступів? От я дуже хотів би побачити, та й багато хто вже писав в інтернеті, там в коментарях, що дайте відео звідти. Чи хоча б, може, аудіо, там, чи хоч частинка якась буде. Е- щось ви покажете людям?
Ну, Женя, відзнято більше чотирнадцяти годин матеріалу. Сьогодні ми думаємо, як його правильно подати. Ми все задокументували.
І я думаю, що це буде цікаво подивитись всім, коли воно вийде в світ, на, як мисливцям, в першу чергу, так і мисливствознавцям, бізнесменам, підприємцям, да, маленьким колективам, які можуть скористатися з нагоди і почати в себе невеликий такий бізнес по дичерозведенню. Я думаю, що це буде абсолютно всім цікаво. Що спікери, що слухачі були надзвичайно активні і надзвичайно мали великий досвід. І були просто прекрасні дискусії. Ми думаємо, як це максимально відкрито донести. Тому, але все ж таки вважаю, що при наступних нагодах таки би бажано було їздити на такі конференції і відчувати цю атмосферу там. Адже люди, які туди приїхали, вони присвячують своє життя цій сфері дичерозведення. Тому це, це, це дуже важливо і дуже потужно виглядає саме в залі.
Mm. Ну, тобто відео буде. І це у тебе в групі його можна буде подивитися?
Я думаю, що воно буде в більшості груп, і, можливо, навіть якось до тебе на YouTube канал дамо. Ну, ми подумаємо, як це зробити. Ну, бо поки що, кажу, поки що працюємо над матеріалом.
Ну, добре. Дякую, що покажете. Можливо, є якісь особливі результати від конференції, чим ти можеш поділитися вже зараз? Можливо, були там домовленості про нові такі зустрічі, так, і там подібні конференції, чи ще щось. Чи може щось ми в політичному фронті мисливському побачимо як результат цієї конференції?
Друже, ну, перші практичні результати вже є. Йдуть перемовини про інвестиційний проект в Оленяче ранчо в триста гектарів. Це <laughs> почались вони прямо на конференції, я розумію. А зараз вже йдуть перемовини щодо реалізації цього інвестиційного проекту. Я знаю, що е, вже почалась робота по реалізації проекту вольєру ранчо невеликого для зайців. Тобто, ну, я думаю, що результати мають бути практичні від таких речей. В першу чергу. І я думаю, що вони будуть. Ну, по крайній мірі, я вже, я, я вже бачу деяке просування в цьому.
Угу. Ну, можливо, щось тобі не вистачило на цьому заході? Що б ти хотів змінити при наступній такій конференції?
Не вистачило, Женя, відверто тобі скажу, не вистачило часу. Я розумію, що два дні такої конференції, мабуть, замало. Треба робити на три, тому що На жаль, на жаль, ми, нам доводилось просто зупиняти трошки, підганяти навіть доповідачів і дискусію е- переносити на більш таки, ну, на вільний час, так, тому що така кількість інформації, така глибина інформації, така атмосфера і, і, і професіоналізм такого високого рівня, що, ну, я тобі не можу просто передати. Я розумію, що нам просто бракнуло тільки часу, аби насолодитись цим ще більше.
Угу. Ну, зрозуміло, якщо б бракувало часу, то, може, ви вже плануєте наступну цю конференцію, ну, чи там такого плану е, подію, а, чи ви просто раз в рік будете робити, чи все ж таки щось буде в, там, в цьому році, там, чи в наступному?
Жень, дивись, ну, я не хочу бігти наперед. Ми прийняли декілька рішень, і ми будемо працювати над їхньою реалізацією. Тільки буде відомий якийсь наступний крок, я думаю, що ми вже більш широко оголосимо, щоб більше людей могли зацікавитись і приїхати, і таке, ну, і таке бути присутніми, тому що, ну, я повторюсь, це треба відчути, це треба побачити, це треба попробувати. Побачити, наприклад, от де у нас в Україні можна побачити оленя, роги оленя на золоту медаль. Ми після конференції проводили такий вже більш для тих, хто цікавиться, захід. Обмірювали роги оленя, вирощені Дмитра на фермі. І я тобі скажу відверто, в одного оленя ми наміряв, Ліна міряв литовець професійний, людина, яка професійно міряє роги оленя, наміряв двісті сорок шість пунктів по сі ай сі, в другому двісті сорок чотири пункти по сі ай сі. Це, ну, але це оленям тільки п'ять-шість років. Вони ще ростуть, роги кинуті, ми обмірювали це.
Угу.
Це було неймовірно. Розумієш.
Угу. Ну, я сподіваюся, що вже, можливо, наступного разу це буде як фестиваль, де буде декілька павільйонів і, можливо, одночасно виступити, тоді, може, всі помістяться і більш таке. Ну, то вже вам наснаги.
Крок за кроком будемо рухати і дичерозведення, і мисливство вперед. Я думаю, що все попереду, і, і ми зможемо на кінець жити європейським мисливством, європейським життям Нормально полювати, відповідально, займатися випуском тварин в природу. Але це все майбутнє. Це все майбутнє. І зараз ці кроки, ну, напевно, дуже необхідно, аби, аби ми змогли далі жити цивілізовано і, і могти полювати, і могли насолоджуватися звірями в природі, да, ті, хто не полює. Так, так думаю.
Ну що ж, дякую тобі, що погодився розповісти про цей захід, і дякую всім організаторам, і тобі включно, за те, що ви робите. За... Я прекрасно розумію, наскільки це важко, але це дуже корисно для нашого майбутнього. Ну і до нових зустрічей. Щасливо!
Много стріч, тримаємо ряди.
Дякую Адріану, що він погодився розповісти нам про цю конференцію. Ну і дякую йому за все, що він робить для українського мисливства. Тож, борімося і поборемо!